Доброго дня, друзі. Мене часто запитують, чи планую я сіяти якісь трави, які ми використовуємо в кулінарії, вдома, в побуті. В даному випадку я запланував зйомку такого відео щодо посіву на даний момент салату, листя салата, яке ми часто використовуємо в повсякденному житті. Зараз я вам покажу, точніше, ви вже бачите на даний момент дві касетних форми, яка одна з них полита, інша ще не полита. Зараз поговоримо про насіння салату. Це салат айсберг і салат айсберг якийсь Great Legs. Це насіння, яке я придбав, зараз спробую сфокусувати, яке я придбав у звичайному магазині. От, і ще є у мене одне насіння, яке дали спробувати. Ну, тобто це звичайне насіння, це насіння вже протравлене, насіння, яке має оболонку. В цій оболонці є відповідна протравка та добриво для гарної всхожості насіння. Це насіння салату голландської селекції, але єдине, що я не пам'ятаю його назви. Що далі? Ця касета вже полита. У мене є відповідно там касета на 50 відділень. Тут по одній насінині вже висіяно, касета пролита. З цієї частини я поставив по дві насінини для того, щоб подивитись взагалі, як цей процес буде проходити. Сьогодні у нас 1 вересня. <clears throat> Як взагалі ця культура буде себе проявляти вже в столь пізньому часі вегетативного періоду. Останній рядочок я поклав в кожну комірку по три насінини. Ну, для того, щоб просто поекспериментувати, подивитись, як воно буде проростати. Далі, по мірі того, як воно буде проростати, я буду знімати відповідно певні відео для того, щоб ділитися з вами досвідом або помилками. Зараз я це все насіння, поки ви його бачите, я його трошечки повдавлюю на пів сантиметра, на сантиметр і замульчую от таким торфяним субстратом, той, який зараз у мене є в цих касетах. Це не реклама, це просто субстрат, який вже фігурував у мене в попередніх відео про Клонування дерев. Про клонування дерев ми поговоримо трошечки пізніше, а зараз, ну, я використовую даний субстрат. Зараз я полью цю касету і там 20, ну, половину цієї касети, 25 комірок я засаджу одним салатом, ну, там по дві насінини, подивлюсь, наскільки їх вистачить, я не знаю. І іншу половину теж засію іншим салатом, для того, щоб просто розуміти взагалі, як буде проходити цей процес в самих касетах з інтенсивним поливом відповідно цих рослин. Тому ось такий є салат. Салат Айсберг Іванкар. Там написано, що його всього-навсього є в пакеті 30 штук. Зараз спробую приблизити кількість насіння. Ось, дивіться, по центру екрана чорненькі такі плямки. То є насіння салату, якого там 30 штук написано в упаковці. Воно чогось чорного кольору, можливо, гібрид. Наскільки я розумію, насіння салату має бути трохи світлішим, трохи поярче. Щось не знаю. Я вже оцих два рядочка, тобто 10 насінин висіяв. Ну, там вони є по одній насінині. Зараз спробую, якщо там є їх 30 штук, інтересу раді, я їх вже перерахую зараз. Зараз відео поставлю на паузу, продовжимо після того, як висію всі 30 насінин. Отже, дивіться, висіяв після паузи, висіяв я 1, 2, 3, 4, 5, помноживши на 5, 25 комірок. Але на одну не вистачило. Тобто в упаковці цього салату як мінімум уже не 30 насінин, а всього-навсього 24. Тобто вже виходячи з цього, ця комірка залишиться не посіяною для того, щоб розібратися з цим салатом Айсберг Great Lakes. Ось він, ось він. Тут уже не пишуть кількість насінин, тут написано просто 0,3 грами. Ну, зараз знову нажимаю відео на паузу і подивимось наступним насінням, що там. Насіння, про яке ми говоримо зараз, Great Lakes, воно має свій колір світлий. Те, про що я говорив, його тут 0,3 грами написано на упаковці, але його тут, ну, я не знаю, тут близько 100 насінин, напевно, якщо там було 30, я його навіть не побачив, коли висипав. Зараз Цього насіння набагато більше. Ну, зараз спробуємо, посію теж по одній, можливо, навіть по дві насінини, але, можливо, все ж таки по одній, для того, щоб розуміти якість самого насіння. Решту можна висіяти відкритий ґрунт, подивимось зараз ще до морозів, у нас доволі таки далеко. Це насіння, про яке ми говорили зараз, яке залишилось у мене, це салат Iceberg Great Lakes. Світле насіння, якого там 0,3 грами було написано на пакеті, там про те, що ми говорили, дуже багато насіння, його навіть дуже було складно відділити одне від другого, тобто посіяно наступних 25 комірок, 5 на 5, 25, по 3-4 насінини, тут 2, тут 2, там 2, там 3, тут 4. Ну, тобто дуже багато, його складно було відділити. Ну, подивимося, як. Зараз я його теж трошечки повдавлюю в комірки, <clears throat> замульчую залишками торфяної суміші. Будемо поливати і будемо чекати якогось результату. Решту насіння це і там ще у мене залишився ще один різновид салату, теж купував тієї ж фірми. Не рекламую знову ж цю фірму, просто подивимось, як себе це насіння поведе у відкритому ґрунті. Єдине, що я спробую зробити, це трошечки витримати паузу, можливо, там якийсь через тиждень, ну, трохи подивимось на це насіння, як воно буде сходити, і через тиждень посію у відкритий ґрунт, теж буду поливати, для того, щоб бачити якийсь результат. На осінь, на зиму планую посіяти петрушку, кріп і знову ж таки салат, якщо з цього буде взагалі якийсь результат. Зараз ми його просто вдавлюємо в уже змочений ґрунт. От таким от чином насіння має прорости. Головне, щоб нічого не прилипало, щоб насіння залишалось уже в лунці. От так от.
Зараз я його замульчую. Це насіння я теж замульчую, але головне, щоб, от дивіться, от вже щось попало, так? Головне, щоб нічого не було, ну, не було пересорту, як то кажеться. От ця частина у мене цей салат, ця частина цей салат, куплений в магазині. І тут повністю ця касета засіяна салатом, який мені дали добрі знайомі голландської селекції. Дуже, дуже з великими смаковими якостями. Спробуємо, подивимося, робимо експеримент. Отже, всі касети у нас на даний момент, всі це дві, вони вже политі. Чекаємо всхожості, будемо їх періодично поливати. Я буду в майбутніх відео показувати, як проходить весь процес. Решту насіння я вирішив висіяти у відкритий ґрунт, просто на городі, для того, щоб подивитися різницю. Все, дякую вам за перегляд. Спостерігаємо, ставимо лайки, підписуємось обов'язково і коментуємо, які у кого є щодо цього відповіді, питання, коментарі. Дякую за увагу.